Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Молодці, малята, це рибка. Ось таку рибку ми з вами будемо ліпити. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Граємо в гру «Спробуй повтори». Дивись уважно і роби ось так. А тепер так. А так зможеш? Роби так. А тепер так. І так зроби. Молодці, малята! Яка ж гарна рибка у нас з вами вийшла. Малята, зліпіть таку рибку і ви. До побачення!